У Луцьку вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Видатний український поет помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року на чужині в Петербурзі. Згодом, як і заповів поет, його перепоховали в Україні. Вічний спокій він знайшов на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні у Луцьку представники влади, духовенства, студенти, лучани і гості міста вшанували пам'ять Кобзаря. Священики відслужили панахиду, опісля учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Буквально вчора мій один колега сказав з іншої обласної ради, що Шевченка ці дні треба святкувати як День Незалежності. Відкривав людям очі і відкриває далі, і закликає дійсно бути справжніми українцями, не боятися ворогів і розірвати ті кайдани і стати нарешті справжніми, справжніми українцями.